Цьогоріч минає сімдесят п'ять років із часу загибелі полковника армії УНР, засновника і провідника ОУН Євгена Коновальця. У місті Івано-Франківську біля погруддя Коновальцю відбувся поминальний захід на вшанування постаті відомого патріота української держави.
двадцять третього травня біля пам'ятника Євгену Коновальцю громадськість Івано-Франківська, представники обласної та міської влади віддали шану голові проводу українських націоналістів. Саме у цей день тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у Роттердамі він і загинув. Під час поминальної молебені та скорботного вічі громада Івано-Франківська низько вклонилась постаті героя. Євген Коновалець – це велика постать нашої історії, тому про таких людей треба пам'ятати і вшановувати, зазначив перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький.
Євген Коновалець – це блискуча постать української історії. Це один з небагатьох, хто об'єднав в собі талант полководця, воєначальника, організатора Збройних сил незалежної держави, як він мріяв і планував, дипломата і політика, громадського діяча.
Ще з студентських років Коновалець вів активну громадсько-політичну діяльність. Пізніше брав участь у війні Української Народної Республіки, боровся за незалежність нашої держави, розповідає голова братства ОУН-УПА Прикарпатського краю Володимир Боцюрко.
Євген Коновалець брав участь у війні Української Народної Республіки, штурмували арсенал, звільняли комуністів і в других боях за нашу незалежність.
Постать Євгена Коновальця є прикладом для кожного з нас. Полковник армії У Ен Ер, голова проводу українських націоналістів, перший голова ОУН, боровся й віддав життя за незалежність держави.